Привіт усім! Хочу вам показати, який мені подарунок подарували. А саме ось таке от чудо. Чудо природи, маленьке, маленьке кошенятко. Я вам відразу його показую і хочу вам з вами його познайомити. Назвала я його Арсік. І таке маленьке чудо природи. Хороше таке кошенятко, таке миле. І ви знаєте, що мене здивувало? Поставила я лоток йому, ну і думала, що прийдеться його якось вчити ходити у нього. А ні, тільки я йому показала лоток, все, він відразу бігає туди. Таке ніби не знаю, звідки він то знає. Нічого вчити не прийшлося. Так от бавитись дуже любить. Муркоче. Соня. Проснувся вже. Поїв, поспав. Ну і все, зараз буде ганяти, бавитись. Тепер треба ще йому час приділяти. І це кошенятко знайшло собі тут місце на кухні, на подушці біля цього гусака. І тут постійно спить. Ось такий маленький бешкетник. <laughs> Так бавиться. Охороняє свій ящик з кормом. Йому в придачу і ще подарували такий цілий ящик корму. А зараз в нього обід. Хороший апетит має.